Вітаю, мене звати Роман Прядун і в ефірі «Аналіз подій» з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Вітаю вас, пане Романе, і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, Теско.
Що ж, Дональд Трамп та Володимир Путін провели другу розмову, принаймні офіційну, телефоном. Маємо деяку інформацію, хоча передбачалося більше її, але все ж таки. Головною інтригою дзвінка було те, що чи погодиться Росія на тридцятиденне повне припинення вогню по всій лінії фронту. Цього не сталося. Напередодні дзвінка Трамп, президент Сполучених Штатів, заявив, що вони з Путіним мають досить добрий діалог і обговорюють, як він сказав, розподіл активів щодо України. Ну, от цікава фраза, потім ми ще поговоримо, що на ваш погляд це означає. Що ми маємо за телефонною розмовою? Російська Федерація не пішла на повне припинення вогню, яке запропонували США та Україна. Маємо лише обмежений характер. Вимоги Путіна залишаються ті ж самі. Ліквідація першопричин і все таке інше. Денацифікація, демілітаризація, ну тобто цей весь набір мантр, який російський диктатор по, по, говорив і продовжує говорити. Щодо припинення вогню, як він каже, то Україна повинна відмовитися, їй повинні відмовити будь-яку допомогу, вона повинна припинити мобілізацію, озброєння і все таке інше. Ну, тобто, знову ж таки, нічого не змінюється. Маємо лише те, що буде обмін полоненими, але він був і до Трампа, і до цього дзвінка, але це все ж таки добрий знак. Ну і припинення ударів по енергетичній інфраструктурі на тридцять днів. Але знову ж таки незрозуміло, чи хто більше виграє від цього, зважаючи на те, що ми досить активно спалюємо російські нафтопереробні заводи. Власне, ваше бачення того, що відбулося вчора, тому що, ну, по-перше, здається, про Україну без України Путін таки досяг, досяг чи досягає своєї мети, і Трамп грає в цю гру. Тому що було зазначено і в, під час розмови, і в обопільних заявах потім Білого дому і Кремля, що будуть створені робочі групи для вирішення, як вони кажуть, врегулювання українського конфлікту. Але України в цих переговорних групах якби ніяким чином вона там не фігурує, як і Європа, власне, також. Слухаємо тоді вас, вашу думку з цього приводу.
Дякую, пане Романе.
Перше, що хочеться сказати, що безумовно те, що дипломатія Сполучених Штатів Америки і Трамп, я вже не кажу там команда вся, вона зазнала колосальної поразки. Тобто аж до того, що я вже казав, що я такого сорому в житті ніколи не відчував по відношенню і президента Сполучених Штатів Америки, і його команди, і Сполучених Штатів Америки як держави. Це не просто програш, це катастрофа. Причому катастрофа з дуже небезпечним симптомом для Америки. З моєї точки зору, це сигнал про те, що Трампа надалі допускати до таких розмов, це означає вбивати Сполучені Штати Америки. Справа в тому, що напередодні цієї розмови Wall Street Journal досить ретельно розібрала ситуацію і підсумковою фразою у цій статті «Український кейс», телефонна розмова Путіна і Трампа було те, що найкращий варіант сьогодні для Трампа – це якщо ця зустріч завершиться просто обміном люб'язностями. А насправді роздуті очікування, які анонсовані були Трампом, вони були в першу чергу небезпечні для України, в другу чергу небезпечні для Трампа і Сполучених Штатів Америки. Але очевидно, що він розумів, що він робить. Тому що е, Трамп ніколи не був стратегом, він тактик, і тому е, його бізнесова схема переговорів, яку він дуже часто хвалився, яку він описував, він мріяв про те, що він її здатен застосувати в переговорах з Путіним. Але е, Путін і вся рашистська команда – це не ті люди, які не розуміли, хто такий Трамп. Вони давним-давно розпочали гру в Трампа. І можу сказати, що я думаю, що так називається і нинішня операція розводок Дональда Трампа і його оточення. І вам вчора вони це дуже жорстко застосували проти Трампа і в лексиці інформаційній, яка а, була підсумком цієї зустрічі. І очевидно, що це було застосовано в ході переговорного процесу. А, тож декілька слів а, про цей малюнок і так далі переговорного процесу. Очевидно, що Трамп ніколи не заглиблювався в суть проблем. І він завжди якби по верхах, застосовуючи а, систему бізнесового тиску, судового тиску, інформаційного тиску, шантажу і так далі. Чи можна було в цій ситуації використати такий інструмент? Так.
Можна було, його б необхідно було застосовувати. Власне, запозичене Трампом у Рейгана, а Рейганом у імператора Адріана принцип «мир через силу» дозволяв Трампу це зробити. І він це а, міг і мав можливість розуміти, бо вже після зустрічі в Джидді пройшов час. Путін і його оточення оприлюднили свої хотілки. Я по-іншому не можу назвати ці речі. До усунення першопричин, я цитуючи назву, реалізації законних інтересів Росії. Там ще з'явиться з часом, пане Романе, така фраза, як принцип неділимості міжнародної безпеки. Про що Трамп, він, Трампу в дурному сні не снилося, він не розуміє, що таке усунення першопричин.
Ну так, це.
Він не знає, що ховають Китай і Росія за фразою «законні інтереси Росії». Він взагалі не догадується, що таке оця остання фраза «неділимість системи міжнародної безпеки». Тобто, якщо взяти сьогодні всю цю команду, які б там прізвища не були, чи Стів Віткофф, чи Марко Рубіо, чи сам Трамп, для них це космічні речі. Космічні з точки зору усвідомлення. І я мушу з болем це визнати. Тобто ми маємо з боку Сполучених Штатів Америки команду, яка насправді не володіє матерією для ведення переговорного процесу в цій проблематиці. Але знаєте, пане Романе, про що вони навіть не догадуються?
Ну що?
Справа в тому, що їхня поведінка нинішня <clears throat> веде до того, що ситуація насправді в цьому процесі зараз залежить від однієї людини. І в цьому наша і перевага, в цьому наш і недолік. Бо відповідь проста, наскільки ця людина здатна витримати цю ситуацію. Прізвище цієї людини – президент Зеленський. Тому що Трамп сів переговори вести, маючи на столі уповноваження, яке було в рамках заяв спільної. Тепер я задаю, це з точки зору міжнародного права, правил дипломати, дипломатії, тобто ось була спільна заява. Він сів за стіл переговорів, мав виходити з рамки цієї заяви. Тепер питання, він виконав рішення, яке було прийнято на міждержавному рівні, тому що це міждержавний рівень. І ще хочу зауважити, різниці з точки зору міжнародного права між заявою, меморандумом і договором абсолютно ніякої немає. Все це є обов'язкові документи. Що зробив Трамп?
За таке, якби це був китайський дипломат, міністр чи прем'єр-міністр, його б через декілька хвилин звільнили вже з роботи і не знали, де він подівся. Тобто він не просто не виконав спільну реалізацію і не виконав вимоги спільної заяви, він їх порушив. Він вийшов за рамки цієї заяви, де у цій заяві є розмова про хокей, як знущання над усім переговорним процесом.
Ну так.
Де це, ну, ви розумієте, пане Романе, він те, що там написано, не виконав з точки зору тридцятиденного перемир'я. Він не виконав те, що стосується речей, які обговорювалися в гуманітарному протоколі. Він знає, що Путін йому брехав. Він це розуміє. Він сам брехав по тому, що він дико працює, страшенно працює над звільненням оточених українських воїнів в Курській області, оточенням якого не було насправді. Він чудово розуміє, що домовленості про звільнення і обміном військовополоненими і передачу важкопоранених – це справа саудитів, це їх робота, це їхні досягнення, це досягнення спільні Катару і Саудівської Аравії. Те, що Москва в своїй заяві приписує це Дональду Трампу, це гра в Трампа. Там у кожному абзаці є похвала Дональду Трампу. А Дональд Трамп насправді, опозорившись, він не виконав а, вказівки, які визначені спільною заявою, він від них відступив. Більше того, він принизив Сполучені Штати Америки багатьма позиціями, які витікають із цієї заяви. Кремль цю ситуацію використав, я буквально останню фразу. Вони оприлюднили величезну заяву, як для такої розмови, де вирубаними на каменями, на камені літерами написано, даруйте, я мушу це сказати, Дональд Трамп ідіот. Там написано так. Тому що те, що є в результаті, це приниження Америки, це приниження президента Сполучених Штатів Америки, це приниження всього процесу, який сьогодні йде. Він підігрує Путіну, Путін приймає цю гру. Але там найстрашніша фраза про те, що від Росії і Сполучених Штатів Америки залежить безпека всього світу. І Китаю, і Європи. Ну, я вже не кажу там про все інше.
Пане Романе, стосовно того, що ви сказали, на ваш погляд, чому Трамп і його адміністрація діють саме так? Ви сказали, що багато чого вони не розуміють, але ж багато чого і розуміють. Е, маємо ж не тільки оці поступки. Трамп та його команда активно готуються, вже активно готуються, не маючи навіть е, розуміння, що буде з перемир'ям і тим паче з мирним договором, якщо він взагалі буде, е, щодо зняття санкцій відносно Росії. Вони готують до цього Європу, тому що Марко Рубіо, держсекретар, сказав, що Європа не значиться зараз у переговорному процесі, але вона буде, тому що ж європейські санкції – це найбільше, що сьогодні тисне на Росію, і їх потрібно буде знімати. От тоді Європа знадобиться. Тобто маємо ще багато кроків. Наприклад, Трамп припинив і фінансування, Міністерство юстиції вийшло з декількох напрямків щодо розслідування військових злочинів як російської армії, так і особисто керівників Росії, в тому числі диктатора Володимира Путіна. Тобто, ну такі, знаєте, кроки, прямо такі досить широкі жести такі. Ми робимо все для того, щоб вивести Росію з-під удару. Що він прагне? Це для того, щоб просто відірвати Росію від Китаю і отримати рідкісноземельні матеріали. Це, це щось більше.
Ну, безумовно, ви робите абсолютно правильний пас, за що я вам дуже вдячний. Тема роз, розірвати Китай і Москву – це одна із ключових стратегічних цілей цього процесу. І тут в це горнило кочегарки кидається все. А, і тут немає іншого підходу для а, Трампа, для того, щоб вбити клин між Росією і а, Пекіном. Але цього не відбудеться. Цього не відбудеться, по-перше, Дональд Трамп не Ніксон. По-друге, Україна не Тайвань. Бо тоді розмінною картою став Тайвань. А, виштовхнувши Тайвань з Ради безпеки ООН, виштовхнувши його з Генеральної асамблеї, посадивши туди Китай, розірвали. Та і підставою для цього було те, що Сталін і спочатку Мао Цзедун воювали між собою за лідерство в світі, в цьому диктаторському світі. Потім те ж саме відбулося між Мао Цзедуном і Хрущовим. А Мао Цзедун взагалі не розумів, як так трапилося, що він, великий Мао Цзедун, має цьому кукурузному вождю поступатись, як горошина. Він про це говорив своєму оточенню. І зрозуміло, коли вже з'явився Ден Сяопін, який тяжів до відкритості економіки, то Ніксон розіграв дуже прекрасний спектакль, заплативши за це все тим, що уклали угоду, прогарантували безпеку Тайваню, а в результаті розрив між Росією і Китаєм досяг максимуму. І в такий спосіб стало зрозуміло, що легше атакувати Радянський Союз. У нинішній ситуації ні Сі Цзіньпін, ні тим більше а фюрер московський на цей розрив не підуть. Вони прекрасно засвоїли уроки Ніксона, і тому повтору цього не буде. Тим більше я хочу наголосити, Україна не стане розмінною монетою. Я не випадково, відповідаючи на перше питання, згадав президента Зеленського. Від нього зараз залежить, як далі вести діалог із Вашингтоном.
І від нього залежить, чи підписувати угоду по корисних копалинах, і чи взагалі за таких умов, консультуючись з Європою, потрібно продовжувати настільки глибоку співпрацю з е, Сполученими Штатами Америки. Нагадаю ще одну фразу, яку розігрував Дональд Трамп цими днями. Він же сказав, не дуже ситуація безпекова в Україні залежала від того, що Сполучені Штати Америки припинили постачання зброї і обмін розвідувальної інформації. Я, про, я процитував, і він дуже добре розуміє. Сьогодні залежить тільки від того, наскільки Європа здатна компенсувати ці речі. Європа розуміє чудово, що Трамп веде себе до політичної катастрофи. Вона не буде розривати відносини, вона не буде рекомендувати розривати ці відносини і Україні. Але корективи у е, цю політику взаємовідносин необхідно ввести. Що б не приймав е, там на переговорах фюрер московський, як би він не умовляв Дональда Трампа, все буде залежати, наскільки Україна акцептує ці речі і прийме. А от до цього треба відноситися дуже серйозно. І тут дуже важливо зараз, після цього провалу Дональда Трампа, Марко Рубіо, Конгресу Сполучених Штатів Америки, Сенату сказати дуже чітку фразу. Ви мали працювати в межах заяв. Ви провалили ці переговори. Ми вам не довіряємо. Тому до того часу, поки в цій ситуації не буде знаходитися Україна, все, що ви робите, можете робити для себе. Можете продавати зброю Україні? Продавайте. Всі ці ваші поради і ваші безтолкові переговори, залиште їх між, при собі. Знаєте, пане Романе, що є зараз найкращим уроком? Те, що відбувається між Іраном і Ізраїлем. Відновлення війни Ізраїлю з Хамасом. Це блискучий приклад того, як ця бездарна, тупувата білодомівська команда веде переговори. Слава Богу, що Беньямін Нетаньяху не розвалив коаліцію, утримав їх разом, і сьогодні вони розуміють, що Білий дім може тільки паскудить у цій ситуації, а не е, вирішувати якісь питання. Ви просто не уявляєте, яка це образа для Ізраїлю, коли їх штовхнули на це, вони пішли, зараз Хамас, Хезбола, хусити продовжать атаки, і якби вони заглибились у цей процес, пішли на те, що вимагав Хамас, Хезбола, хусити, а значить Іран, вони попали в катастрофічну ситуацію. І це також треба продемонструвати Україні в діалозі із Держдепом. Не треба гвалту, не треба емоцій, треба спокійно, одягнувши найкрасивіший костюм, Прийти і розказати: припиняйте цю безтолкову річ. При цьому ці речі треба погодити з Європою. Бо Європа розуміє, що відбувається. А ви бачили, як король Великої Британії вітав прем'єр-міністра Карні? Дональд Трамп навіть не уявляє, що це за людина, наскільки вона інкорпорована в Більдерберзький клуб. Він ще не розуміє, що Рокфеллери за його кучерявий білий чуб не бралися. Якщо вони візьмуть, він опиниться там, де він навіть уявити собі не може. Бо нікого ще в світі через два дні після того, як він став прем'єр-міністром, не приймали у Лондоні в палаці короля.